Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Така маленька замальовка, тому що не рекомендується розмовляти на вулиці, коли температура нижче. Ну, зараз мінус сімнадцять чи вісімнадцять. Я чапаю а, на зупинку, графіня повинна за мною заїхати. Поїдемо в супермаркет за продуктами. Я просто, просто хочу зафіксувати цей вечір. Зараз дев'ятнадцята нуль нуль. Подивіться, як цікаво. Частина парку з старими ліхтарями. Бачите, таке м'яке жовте світло, освітлення, підсвічується. А от ця частина, яка була реставрована, якщо не помиляюся, в вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому роках, вона в темряві. Це дорога до метро Дорогожичі. А от а, попереду широка вулиця Олени Теліги. Мені туди. Ще раз всім привіт. А, сьогодні, сьогодні друге лютого. Чекайте, я ж не бачу, куди йти. дві тисячі двадцять шостого року. От сьогодні, завтра найморозніші, найхолодніші дні, а потім температура буде поступово збільшуватися. Я сподіваюся, вже не буде таких лютих морозів. Ну, подивимось. В принципі, в принципі, і це, сподіваюся, я переживу. Ну, якщо ви дивитесь це відео, то значить я це пережила. На деяких участках дороги слизько. Тут в парку ще посипають, але сьогодні я йшла на пошту, зараз я ставлю цей шматочок, і просто тренування по конькобежному спорту. Навіть виклала рілс, що я до Олімпіади готова. На днях же стартує Олімпіада в Туріні. Все, буду замовкати, наступне включення вже буде з машини. І одна з ваших улюблених рубрик без монтажу. У мене є декілька запитань, точніше тем для рефлексії до пані графіні. Тому, ну, в принципі, <laughs> наша бесіда може змінити рух в будь-який бік, але все одно, впевнена, буде цікаво. Тому залишайтеся і дякую за підтримку каналу. Так, мій телефон показує мінус вісімнадцять градусів. І це світло, це, подивіться. Там я йшла, і тут світло.
Так, мій телефон показує вісімнадцять градусів, але от навіть зараз я тримаю телефон в рукавичці, і все одно рукам холодно. Я от коли йду, я постійно рухаю пальцями. Хоча вийшла на світло, якось так, а, прям настрій підвищився. Я графіню не попередила, що будемо знімати.
Вика з монтажом, а я всі в тій же шапці.
<laughs> Сказала.
Тільки що дивилась інтерв'ю Тані Літвінової, так у неї чотири шухляди шапок. А у мене три шапки. Але я ходжу в одній, тому що це кашемірова і дуже тепла. Ігор, дякую за подарунок. Ти мені також подарував шапку, але Монро її піднашує.
Ти мені дала її, тому що о, вона щось тобі не сподобалася.
Е...
Не треба, не треба як це, зміщувати акценти. Друзі, пані графіня.
<clears throat> Вітаю всіх на каналі Невгамовної Монро.
Да. Е, і рубрика...
Запрошую всіх на канал Графіня, там зараз не так жваво, але можна подивитися дуже цікаву підбірку ретро-відеоматеріалу. Так, прошу.
Добре. Пан Левчик.
Сьогодні повний місяць, повна луна для жінок. Це, це дуже, це дуже...
О, <laughs> можна не задавати питання.
Ні, це, це дуже гарно для жінки повний місяць.
Угу.
Сьогодні треба робити спонтанні якісь е, вчинки, можна комусь зателефонувати, можна комусь скинути нюц на в робочий чат, можна купити собі нову помаду Шанель, а можна просто вирішити піти на курси макраме, проплатити. І, можливо, ви будете плести.
До речі, на днях мені Інстаграм запропонував харківський ем, простір, де навчають макраме і різним технікам плетіння, а також продають е, матеріали. Я хотіла цю рубрику назвати «Не Портніков», от. Коли сіла сюди, подумала, е, це ж тема.
Не портите мені вечір.
Що я хотіла е, з тобою проговорити? Дивись, сьогодні вранці...
Графі... Графіня не Портнікова.
Нічого, красиво.
Не Портнікова.
Графіня Портнікова.
Бачиш? Да, що скажуть.
Угу. Так от, що я хотіла з тобою проговорити? Вранці я дивилася ем, такі коротесенькі відоси а, з премії Греммі, яка от пройшла вночі в Америці. М, найкращий альбом, запис, зірки, червона дорожка. Багато хто одягнув е, такі значки з е, абревіатурою організації, яку зараз е, адміністрація Трампа намагається...
Ти вже, ну, ти хочеш питання мені якесь поставити?
Я, я підвожу до цього.
Глядачів чи мене? Я вже, я вже, я вже, я вже потерялась.
Тебе. Тебе. <laughs> О, кліпове мислення. Добре, вранці.
Я купила бусики сьогодні.
Що, що?
Купила бусики. Ну, ну.
Ну, Гремі Трамп е, роздав, е, що там, ну.
Чекай, ну, де... Трамп роздав, Трамп, Трамп намагається зараз, ем, ну, він же сказав, що буде проводити анти... Ем,
Може, вам все-таки на канал к Віталію Портнікову? Я, я,
да я ж не, я, да, я підведу до питання, ну ти подиви на неї. <laughs> Ми сьогодні помінялися ролями. До чого я веду? І я дивилася на зірок, які записують альбоми, знімають кліпи, у яких є якась стратегія, якісь такі великі грандіозні цілі. От, наприклад, отримати Греммі. І потім я подивилася на своє життя і зрозуміла, що я виживаю. Такого в моєму житті не бу-, не було ніколи. В мене немає цілей, ну, ну якихось таких от, м, о, я не кажу грандіозних, але м, цілей якихось масштабних. Тобто в мене є завдання на сьогодні, в мене навчання, потім там підлаштуватися під графік відключення, мені треба піти на нову пошту в перерві, я вирішила. Далі там ввечері кудись піти пройтися, щоб якось відпочити, змінити картинку. Ну, ти заїхала. От за-, завтра в мене теж навчання, і от десь там, ну, і плюс в мене там до кінця тижня розписані а, консультації. О, ну, і якісь побутові такі, е, моменти, е, які теж там протягом тижня я там закриваю. Оплатити комуналку, до речі, я забула, е, знову показання щотчиків, і мені треба зареєструвати. Ну, коротше, якісь такі от побутово-базові речі і, о, ну, трішечки такого, знаєш, саморозвитку. Але я задумала, що вперше в моєму житті нема якоїсь далекоглядної цілі, до якої я там прагну. І мене це, ну, по-перше, здивувало, а потім я подумала, а може так і повинно бути. Я трішки, безумовно, засмутилася, але, ну, от, ну, просто я слухала психологиню, вона казала, що окрім ваших, е, повсякденних справ повинна бути якась така, от, знаєш, далека ціль, до якої ви прагнете, більш масштабна, ніж от зараз купити продукти. А в мене тут нема, тому що, ну, реальність, вона повністю поглинула, ну, щось більше, ніж о, ну, газбалон для плитки, щоб приготувати собі гарячу їжу. А як у тебе?
я купила бусики.
Які? Купила буси?
Красиві кольє.
Добре, зараз покажеш, чи дорогоцінне, чи що?
Не покажу, бо в мене ще під шию бороду, треба якось там, ну, якось на Греммі, навірно, там, чи куди, а ви з цими газовими балонами зі своїми.
А, все, угу. Оскар, Оскар далі в березні.
Е, ні, ну як, ну це, дивись, тобі зараз такі умови створюють.
Просто ти, ти зараз опинилася в таких умовах, що ти живеш по графіку світла, підлаштовуєшся ще під когось. Ну, до цього в тебе була свобода. А зараз ти цю свободу дуже обмежують. І тому, ну, тобі сумно, що ти поки вирішуєш ці базові питання, ти не можеш якби надихнутися, не можеш на цього, ну, польоту немає, да? От, ну, якби, поки
Нема, мені нема, мені творчості навіть нема.
Не, і в мене також немає, я від цього страждаю. І я розумію, тому що ці побутові речі, які ми нас зараз закрили, ну, тому що раніше ти підлаштовувалась, під, ну, ти не підлаштовувалась, ти побудувала собі життя так, щоб себе максимально, ну, обмежити від цього всього. Це могло бути життя, що ти підлаштовувалась під когось, хтось йде зранку в ванну, в туалет, в душ, хто ввечері, ну вот, ну я ж кажу, хто ввечері там приходить і там під телевізор, ми зараз будемо дивитися той серіал, а ти будеш дивитися той, чи ти потім свій подивишся.
У мене таке було.
Ну, це все було, і ти зараз своє життя переформатувала, намагалася зробити таким, щоб в тебе цього не було, і ти була вільна, займалася творчістю. Але зараз тебе, попри твої зусилля і все, ну війна, тебе повернули знову, ну, оцей регрес зробили нам всім, що ми мусимо підлаштовуватися, ну, під обстріли, ну, під, під результати цих відключень. Ну, це нам штучно створені умови нашого знищення. І те, що в тебе немає натхнення, це так, ну, це, це вбивство тебе. Ну, ну, вбивство тебе як культурної особистості. Ти як українка ще, ну, жива, от, а як суперзірка, ну, тебе добивають. Але це все відновлюється потім, після перемоги.
Боже, яка прекрасна терапевтична бесіда. Ти думаєш?
Ну, просто щоб ти... Як, не в пов-, не в повній мірі.
А, угу, угу.
Ну, не в повній мірі. Дещо прийдеться протезувати, дещо прийдеться, прийдеться, піддасться реабілітації, дещо вже назавжди тебе залише, але
Я знаю, що зараз я подумала. Вот, вот мені стало лячно, що може бути точка невозврату, і я залишуся в такому вот, ну...
не в такому, ти в такому не залишишся, буде щось ще.
Добре.
Ти в такому не залишишся, ну, тому що життя це, це розвиток, це ж це щось нове і гірше чи краще, такого немає. Це ще якийсь новий досвід буде.
Ну так, да, досить.
І ти не, і ти не змо-, якби ти не чіплялася, і якби, ну, кожен з нас взагалі зараз прибираємо війну, ну, взагалі за життя, за те, яке хочеться там мати, воно все одно не буде таким, ну, сталим завжди.
Угу. Непогано, не добре.
Ну, ти будеш змінюватися, буде змінюватися світ навколо тебе, буде змінюватися оточення, буде змінюватися, ну, сприйняття світу, моралі.
Я що ще подумала, щоб я боюся, щоб я свою оцю от нереалізованість творчу не почала реалізовувати за рахунок Левчика.
Чого?
Ну я не, я хочу, щоб він сам розвивався. Ну як? Щоб ну, я не реалізовувала за рахунок його якісь свої нездійснені мрії.
Ні, ну так це, ні, ну це проблема багатьох людей.
Нахіра? Або ж там не включилось виховання, як я це можу, знаєш, а да, і все. Ні, я, ну, Я хочу бути поруч, теплою, приймаючою, а не...
Добре, будеш поруч теплої приймач. Все буде, як ти хочеш. Ти ж сама хазяйка свого життя.
Так.
Просто сьогодні тобі зробили оці штучні перешкоди. Тебе, ну, якби тебе повернули по відчуттям якусь комуналку, тебе заперли там якісь рамки, там, ну, відвідання, коли там вільна плита, коли вільне світло. Це ж те саме, те, що зараз під, під, під графік.
Не думала, до речі, про це.
Ну, що це гра, ну, це як радянський радян, ну, це от саме таке гидке, що людину не то, що там унасікомлює, а що, ну, от вбиває, ну, вбиває людину.
Ну да. Угу. Я зрозумів, да, да, я ну добре. Угу.
Коли ти мусиш підлаштовуватися під оцей от графік, ну, штучний, ти не вибрала собі жити десь на островах, де там ти немає світла, ти собі підлаштовуєшся під, під ранок, під світанок, там лягаєш спати, такий стиль життя.
Угу.
Ти вибрала собі жити в мегаполісі, де десь доступ до всього. Будь-коли ти можеш зробити манікюр, ти можеш піти на дискотеку, можеш не піти на дискотеку, ти можеш піти гуляти, можеш не піти, можеш пити, можеш курити, що хочеш, можеш. А ти зараз нічого не можеш. Вот.
Ну, я ж можу, я з обмеженнями.
Ну, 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 це но, ну, або можу, но. Значить не можеш, якщо це, але, або.
Підсумовуючи, в сучасному світі, я ще там по парку ходила, набрала.
Вже, ну, скільки там? Вісім? Десять?
<laughs> Дивись, що я подумала. В сучасному світі художник, митець не повинен бути голодний, холодний і обездолений. Це все ж так не працює. От я про себе, давай я про себе кажу. Наприклад, я, ну, у мене, мене наче заблокований цей портал, знаєш, поєднання з творчістю.
Ну, в тебе таке відчуття зараз.
От, друзі, цим я хотілося, хотіла б поділитися з вами.
Ну, може, ні, ну, в тебе, в тебе все одно є, ну, ти не, ти не холодна, голодна.
Ні, ну безумовно є.
А може,
Ні, я навпаки, я ж кажу, художник не повинен, у художника повинні бути забезпечені базові потреби, і тоді він може займатися класною творчістю.
ну, то факт, може, тоді буде займатися не творчістю, а просто буде класно жити.
Правильно, і творити?
Не факт. Просто може марнувати своє життя.
Левчик, що ти скажеш?
Просто може марнувати своє життя. А ну, художник буде голодний, тому що коли в тебе немає що, немає там ніяких спокус, там нажертися, лягти спати в теплому і все, то ти може дійсно типу, щось там видавати під якимось там наркотиком.
І тут ключове наркотиком.
Ні, ну я ж не кажу.
Сучасне мистецтво вже без наркоти. Ми проти наркотиків, це зло.
Я, я рада за вас.
<laughs> Ти наче сказала, як будто зараз після дістанеш косяк.
Диви. Я просто хотіла, пере, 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 передайте з заднього ряду Оскар сюди.
Гримір здавали.
І Гремі теж.
Друзі, що ви думаєте? Як ви?
Я ходила на кіно про Монро, до речі, на цьому тижні в прокаті, тому всіх запрошую. Там у мене є три моїх е, кадри.
Там хуй, з, з, з кулами.
Як кіно називається?
Там кіно про Монро.
<laughs>
Королева, Королева радості називається кіно.
От, е...
І багато людей було в залі, і якось реагували на жарти, і таке було враження, тому що ці люди прийшли, ну, я це ж, ну, тут же ж, я ж прийшла, ну, тут мене там три рази показували, вот, а вони прийшли просто ще й подивитися на кіно.
Друзі, наче в жовтні буде в Києві на вихідних, ще от в п'ятницю, суботу чи неділю. Ну, в общем, і, і...
А десь, крім Києва, у Львові, да, здається, є прокат?
Так, так. І ще в Вінниці, в Харкові четвертого було. І буду дивитися по бокс-офісу, якщо увага до кіно була там, ну, певна, ну, певна увага була, то можуть продовжити прокат. Поки що такий тиждень. Але я за це дякую. Ну, і кіно як?
Ну, класне кіно. Ну як, я ж, я ж кажу, я ж...
Ну, давай, трьома словами. Ми вже під'їхали, вже третій круг робимо тут на стоянці.
<laughs> Ні, ну ми ж ну, запаркуватися, як нам треба, і все, ми зробили.
Угу.
Е, трьома словами, е, сучасне, е,
Ну, кажи, як є.
е, сучасне підтвердження того, що сучасне митці не повинні бути голодними, і зняте, зроблене не голодними митцями. Ну, як, мені це кіно таке було схоже на е, не то, що замовний матеріал. Ну, про війну треба знімати. Кіно про війну. Кі...
<laughs> Про Монро, про війну.
Ні, ну туди, ну, ну, ну затісалася Монро. Ну, кіно про війну. Це архів. Це колись, може, буде там через сто років будуть дивитися, в Києві була війна. І паралельно відбувалося таке життя. Кіно документальне, кіно не ігрове. Видно так деякі моменти, коли ви зовсім не, не граєте, взагалі не включаєтесь, ну там щось підігруєте, ну це у вас там, у вас підписники знають на каналі, у вас воно вже там, в принципі, ходить на шарнірах трошки все.
Боже, пасивна агресія, друзі. Прекрасне кіно.
Вот, прекрасне кіно.
Трьома словами сказала ж. Просто три, три асоціації. Ну що, ідемо.
Левчик, да. Прекрасне, прекрасне кіно, всіх запрошую подивитися, щоб мати свою думку. Але кіно, ну, має, буде, сподіваюся, буде мати історичну цінність, щоб показати, що дійсно відбувалося під час війни. Бо це війна, кіно про війну.
Думала, кіно про людей, які живуть під час війни.
Кіно про людей, кіно про людей, які живуть під час війни, але в першу чергу це кіно про війну, тому що під нього виділилося фінансування, нам допомогли європейські партнери.
Боже, я тебе просила сказати три слова твоїх, а вона вже про фінансування європейських. Знаєш, скільки кіно знімається європейськими партнерами? Все кіно документальне, друзі, в Україні знімається європейськими партнерами.
Все. Запрошую всіх партнерів зняти кіно про мене.
О, бачите? Ваш нарцисично его-радикал <laughs> зараз нарешті.
Я буду в нових бусах.
Добре, все. Дякую, друзі. Підписка, лайк, в коментарях діліться своїми рефлексіями.
Ну, а ти знаєш, ти безпроіграшно. І про війну, і про переодівачки, і про хворобу, і про все на світі. Ну, звісно, цікавий фільм.
Дракультура, не переодевачки.
Приходьте.
Все, дякуємо.
Боже, ви, ви чули? О, Графіня застряла, я ж кажу, десь ще у дві тисячі двадцятому... У какому? В дві тисячі дванадцятому.
Коли у вас було все хорошо з творчеством.
До побачення.